Де знайти класні аксесуари на це літо? Сьогодні ми в суперпопулярному by nino shop, що я рекомендую як стиліст. Кепі, які я дуже зацінила ще минулого літа. Такий мускулінний вайб. Бачила, що там є багато кольорів, але я сподобала собі ще молочну, яка мені більше пасує, пишіть в коментарях. Ще я знайшла ось такий тренд. Зараз в'язані шапочки дуже актуальні. Можете комбінувати їх зі своїми в'язаними сукнями, бохо-стилем або просто з якоюсь майкою та джинсами. І хто шукав класні варіанти бюджетних сонцезахисних окулярів, тут дуже багато. Елегантність федори дуже в моєму смаку. Зараз ще покажу інші кольори. Ідеальний винахід людства, щоб вітер не вкрав ваш капелюх. Це, до речі, відтворений повністю образ з намібійської експедиції. Пам'ятаєте, цей костюм плюс федора, яку, до речі, я купувала саме тут. І продовжуємо тему соломи. Не могла пройти повз ось таких м'яких шоперів. І я обожнюю саме м'які, не структуровані, тому що їх дуже легко брати з собою у валізу. Це вам лайфхак. Боже, погляньте, як цей відтінок комбінується з ніжно-голубим, і загалом я ще такого кольору не бачила. І взагалі я помітила, що в поїздки я беру дуже багато головних уборів, вони не займають багато місця, але вони завжди вирішують мій вигляд на фоточках. Це завжди виглядає дуже круто і витягує весь образ. І куди ж я без леопардового принту? Це папайка. Вони останній сезон дуже популярні. Це ось такий головний убір в морському стилі. Мені вже дуже хочеться на якусь яхту, ніби проважає моряка. Я мушу зазначити, що вони дуже легкі і комфортні. Це прям очевидний плюс. <laughs> Обожнюю такі ревізії. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось.